Таке фізичне явище, як веселка, утворюється так. Біле сонячне світло розкладається на складові кольори, а в ролі призми тут маленькі крапельки води, які залишилися в повітрі після дощу. Напевно, кожен, хто бачив веселку, звернув увагу на те, що сонце при цьому завжди знаходиться з протилежної до веселки сторони. Промінь світла, потрапляючи в крапельку води, відбивається від її внутрішньої поверхні та виходить назовні. При цьому він, як в призмі, розкладається на складові кольори. У звичайній веселці червоний колір знаходиться на її зовнішній стороні, а фіолетовий на внутрішній. Але іноді в небі можна побачити одразу дві веселки. Друга веселка розміщена над першою та менш яскрава, а кольори в ній перевернуті навпаки. Це відбувається тому, що промінь світла тут відбивається від внутрішньої поверхні краплинки не один раз, а два рази. За рахунок лишнього відбивання і відбувається, що кольори розміщені в оберненому порядку.